Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. В попередній серії матч з Карпатами не відбувся, бо FIFA, як часом любить, вона зависла, і тому матч з Карпатами буде в цій серії. Давайте подивимось, давайте подивимось на табличку. Ми на восьмому місці обганяємо Металіста Шахтар і Metalurh Donetsk обганяємо, який нас виграв якраз. На першому місці Ворскла та Дніпро. Давайте подивимось, що у нас по календарю. Це останній матч трансферного вікна. Так, у нас серпень дуже такий напружений. Metalurh Donetsk, Дніпро, Шахтар і Карпати. Скоро вже стартує Ліга Європи, як бачите. Ну і Кубок України. І ми, звичайно, не збереглось те, що продали Ярмоленка, але в цей раз, в цей раз його продали також в Ман-Сіті, але трошки радує те, що на два мільйони більше. За чотирнадцять, дванадцять дали нам. І побачимо, як ми зможемо використати ці гроші. У нас дев'ятнадцять мільйонів і вісімдесят тисяч на зарплату. Звичайно, можна там варіювати цими цифрами, але не набагато. Так, давайте грати з Карпатами, а там уже подивимось, що нам, яку відповідь нам дадуть інші клуби. Так, все, Карпати. Думаю, що цього разу все відбудеться. Ми будемо в білій формі, в зеленій будуть львів'яни. Так, і що у нас зі складом? Що у нас зі складом? Тактика чотири один два один два. Капітан Шовковський, всі не втомлені. Ленса я поставив направо, Коноплянку наліво і Гармаша випустив цапом. Мбокані в старті сьогодні з Мілевським. Все, начебто все нормально. І давайте поставимо, спробуємо поставити вечір, бо якось тут нікого не стосується те, що я ставлю двадцять два нуль нуль, і все одно ми граємо, і все одно ми граємо якось в сутінках. Можаровський. Арбітр. Так, і ми чекаємо, ми чекаємо на покращення гри від Динамо Київ. Може, матч з Шахтарем якраз стане тією відправною точкою, після якого Динамо заграє на новому рівні. Карпати Динамо. Арена Львів приймає цей матч. Ну і також транслюється наш чемпіонат на Sky Sports. Мартін Тайлер і Алан Сміт для цього каналу саме коментують. Ну і бачите, чорні вуха продовжуються. Чорні вуха, добре, що не у гравців Динамо Київ. Кополовець з чорними ельфівськими вухами.
І дуже довго його показують. Так, давайте подивимось. Підківка, Савченко, Новотрясов, Пластун, Гіченко, Худобяк, Дуашвілі, Кожанов, Кополовець, Голодюк і Валенсія. І е, я ж думаю, що е, оце суддя Юрій Можаровський, воно ж пропаде, бо воно не хоче пропадати. У нас Шовковський, Абате, Смолінг, Драгович, Антунеш, Сидорчук, Ленц, Коноплянка, Гармаш, Мбокані та Мілевський. Ні, бачите, Юрій Можаровський не пропадає, він хоче, він хоче, щоб на нього дивились. Давайте спробуємо так. Ні, так не виходить. Прекрасно. Зараз спробуємо ще одну штуку, як ми колись робили FIFA тринадцять. Де там параметри гри? Так, давайте виключимо схему поля. Загрузимось. А тепер знову її включимо. Може, це спрацює, хоча я бачу, що Юрій Можаровський е, купив, купив трансляцію, і тепер його будуть, і тепер його е, будуть показувати весь матч. Так, будуть показувати весь матч. Ну, що ми зробимо? Може, в другому таймі він і пропаде. Так, перша атака. Валенсія. Валенсія і Шовковський молодець. Е, дуже незручно, незручно грати з цією табличкою, бо він перекриває нам схему поля. І тепер взагалі нічого не видно з ближнього флангу. Коноплянка у нас. Подивіться, що творить Коноплянка. Дивіться, що творить Коноплянка! Ну удар іще! О! Ну, непогано пройшов. Цікаво, скільки треба заплатити FIFA чотирнадцять, щоб тебе показували ось так от весь матч. Можна було б подумати, навіть не FIFA чотирнадцять, а У П Л. Скільки треба Федерації футболу України заплатити, щоб, наприклад, там показували Deni три D, канал, підписуйся і так далі. Ну от бачите, Юрій Можаровський проплатив. Гармаш. Гармаш підключається до атаки Антунеш. Антунеш заходить в зону Можаровського і одразу випускає м'яч в аут. Валенсія. Кожанов. І це офсайд. Звичайно. Головне, щоб воно пропало ще в головному меню також, щоб взагалі назавжди не залишилось. Бо таке ж може статись. Антунеш розігруватиме з Коноплянкою. Коноплянка не показує поки що свого футболу. Так, Антунеш не прорвався. І ось на Коноплянку є пас, але де там той м'яч? Коноплянка віддає на Драговича.
Абате. Трошки так не дуже зручно на Гармаша. І Ленс. Ленс колись розбіжиться сьогодні. І не розбігся, розбігся, але ж випустив м'яч <clears throat> за лінію поля. Якось тут не дуже широке поле в порівнянні з FIFA п'ятнадцять.
Ось
Удар в один дотик, на жаль, не дуже.
Євро читання офіціальну колекцію.
Польський диктор оголошує на арені Львів. Ну, взагалі, тут всюди в У П Л будуть оголошувати польські диктори. Зазвичай так роблять, що російською мовою оголошують, але в цьому патчі, в цьому патчі саме польська мова. Нах, Мбокані не пройшов останнього захисника. Голодюк. І тут повинен Антунеш. Повинен був Антунеш. Але Драговіч. Драговіч і Коноплянка вже на підхопленні. Антунеш трохи помилився. Гармаш. Мілевський. Ох, і Худобяк одразу, не зважаючи на, на авторитет Артема Мілевського, просто ззаду підійшов і забрав м'яч. І знову нам показують Кополовця. Скільки ж можна. Так, ну, добре, що Карпати тактично правильно грають і атакують з ближнього флангу, щоб не було видно м'яча. Кополовець, навіс, і це має бути вільний удар. Шовковський буде вибивати. тридцять четверта хвилина, нуль нуль поки що. Так, треба йти через... Ну, через Ленса не дуже прикольно йти, але пройдеться. Пройдеться Ленс. Забігає Мбокані, герой матчу з Шахтарем. сто, сто відборів. І це передача на Коноплянку, але Коноплянка не відкривався, тому не знаю. Він би, може, і не наздогнав. Голодюк, і отут підкат неточний. І зараз Абате, що, що він буде робити? Чекає підтримки, і підтримки немає. З флангу Абате вкидає аут, Ленс, Смолінг, новачок київського Динамо. Віддає на Антунеша. Ну, поки що нічого не клеїться. У київського Динамо були кілька ударів від, від Коноплянки, але вони були не, такі не дуже небезпечні. І що це за передача від Сидорчука? Валенсія.
І прекрасний відбір. Коноплянка розганяє атаку. Гармаш врізався, врізався в гравця Карпати. Таким чином не добіжить. Звичайно, не добіжить. Перший тайм нуль нуль. Нагадую, що хто ще не побачив, що арбітр матчу Юрій Можаровський. Поки що до нього ніяких питань. Бо і порушень немає. І дивіться! Невже сталося? Зараз подивимось. Ні. Ні. Завчасна радість. Сергійчук виходить замість Валенсії. А на мить здалося, що, що все буде добре в другому таймі. Ленс. Ленс розігнався. Ленс розігнався. Навіс. Мілевський! Поперечка. Мілевський б'є в поперечку, а міг забивати Артем. І це було б дуже класно. На жаль, на жаль, Артем не забив. Ну, у нас взагалі можна навіси використовувати, бо Мбокані і Мілевський – це ті люди, які мають забивати головою. А Смолінг віддає дуже таку передачу. Дуже таку передачу небезпечну. Гармаш. Сидорчук. Гармаш. Ленс. Ленс і це... Давай, Ленс, давай на подачу! Ай, ні, Підківка. Підківка тут як тут, п'ятдесят сьома хвилина, пішла нуль нуль. Динамо атакує. Атакує більше, ніж Карпати. Антунеш. Пас на Мілевського, Мілевський. На Коноплю, Конопля. Розвертається, Коноплянка, удар! В пластуна. Прямо в пластуна. Дуашвілі. Кожанов. І у Кожанова не забирає м'яч. Коноплянка просто вибиває. Давайте подивимось, що у нас з замінами. Гармаш трошки притомився, тому замінимо Гармаша. Коноплянку поки що не буде. На Мігеля Велозу замінимо. І Кравця випустимо замість Артема Мілевського, хоча найнебезпечніший момент був саме у Артема. Ох, знатний, знатний ефект зачіски, але таке буває. Це не головне. Головне, що тут є Динамо Київ і взагалі У П Л. Шкода, що, шкода, що так запрограмовано, мабуть, щоб Ярмоленко плакав і уходив в інший клуб. Він би нам дуже знадобився. А тепер треба шукати йому заміну. Постійно на якісь секунди, на, навіть на долі секунди не вистачає нашим гравцям, щоб вибити м'яч до того, як вийде він за лінію поля. Коноплянка. Антунеш.
Ну, Коноплянка дав дуже і дуже неточну передачу. Хоча було кілька метрів до Антунеша. Кожанов. Кожанов навіс. І от зараз треба розганяти атаку. Сидорчук. Сидорчук на фланг. Ох, як він важко розганяється. І Пуертас. Антунеш. Сидорчук. Знову Антунеш. І треба прориватись на фланг. І подача. Мбокані! Ні, немає, немає удару Підківка. Підківка Ленс приймає півгодини. Якось так, але наш аут. Наш аут, болбої не подають м'яча. Ленс. Розвертається Ленс. І це все. Це все. Він загруз просто в своїх ногах вже. Якимось чином він умудряється це робити. Драгович. Драгович віддає на Коноплянку. Коноплянка. Антунеш. Передача на Кравця. Кравець. Кравець. Коноплянка. Затягнув, мабуть, затягнув все-таки з ударом. вісімдесят третя хвилина. Карпати нічого не показують, але ж рахунок нуль нуль. Абате. Ленс. Ленс Мбокані. Мбокані. Дуже сильно забіг Ленс. Сидорчук. Передача на Антунеша. Антунеш. Віддає на Коноплянку і забігає Антунеш одразу під навіс, але Коноплянка вирішив сам піти. Ну і егоїзм Коноплянки, на жаль, не вилився в щось хороше. Абате. А тепер егоїзм Абате! Він має наздоганяти Сергійчука, але це робить Смолінг. Смолінг, і подивіться, мало якось людей в білій формі, і вибиваємо дуже невдало. Дуашвілі. Підкат від Коноплянки. Смолінг. Забігає Коноплянка і є шанс на атаку. Ох, Коноплянка вже втомлений. Коноплянка вже втомлений, і це свисток арбітра. Це не штрафний, це свисток фінальний, нуль нуль. І таким чином ми граємо в нічю, втрачаємо два очки, хоча більше атакували. Так, може було мало ударів. Найнебезпечніший момент був у Мілевського. На жаль, він влучив поперечку. Ну, бачите, нуль ударів у Карпат. У нас один в ствір, чотири взагалі. Ну, Карпати нічого не показали. Metalurh Donetsk виграє Чорноморця. І дивимось, у нас дуже багато повідомлень.
Так, Міральяс відхилено. дев'ять мільйонів треба заплатити за Арона Леннона. Ми, по-моєму, вісім запропонували, тому... Так, вісім, тому можна доплатити один мільйон. Дивіться, майже вгадали, бо я запит не давав. Так, Мемфіс Депай. Ні. Поки що за п'ятнадцять мільйонів його не хочуть продавати. Ну, давайте зробимо нову пропозицію. сімнадцять. Нехай буде. Так, і хто там іще? двадцять три з половиною Війналдум. Ну, навіть не знаю. Давайте знову сімнадцять. Немає у мене таких грошей. Хоч у нього і шістдесят тисяч зарплатні, але ж все одно. Так, і Айден Макгіді коштує дев'ять мільйонів, кажуть. Ну, ми йому вісім. Дамо Евертону вісім і подивимося, що буде далі. Так, починається дедлайн. І, значить, дивіться, головні, головні угоди. Відаль за двадцять дев'ять з половиною в Манчестер Юнайтед, Коноплянка за двадцять сім мільйонів з Дніпра в Динамо Київ і Едін Джеко з Ман-Сіті за дев'ятнадцять мільйонів доларів перейшов в Арсенал. Так, ну і давайте, давайте розпочинати першу годину. Прекрасно, ніхто нам не відповідає. Другу годину. Всі відповіли, четверо. Так, прийнятий Арон Леннон, з яким ми починаємо домовлятись по контракту, але по контракту ми домовитись поки що не можемо. Зараз переведемо двадцять п'ять з половиною він коштує. Він же був дуже важливий для вас. Уже все, уже не важливий, уже просто двадцять п'ять з половиною мільйонів. Ну, у мене... Я даю максимум дев'ятнадцять. Ну і тут не відступлять від свого. Ну, когось дати. Ну, те... О, Теодорчика можна вже давати е, в угоду, бо раніше не було такого. Так, ну... Ну, немає кого. Я, мабуть, буду використовувати Теодорчика в Кубку України так точно. Олександр Рибку, ну, треба мати іще одну. Ну, це не вплине взагалі ніяк. Артур Рудько. А, ні, немає кого. Добре, дев'ятнадцять мільйонів. Якщо почне якось Леннон викаблучуватись, спробуємо Війналдума взяти в оренду. Ні, і тут не відступають від свого. Ну, давайте, ще один гравець в запасі нам не завадить. І переведемо, переведемо суму. Так, дев'ять мільйонів ми платимо. Тому цього вистачить. Так, прийнято. дев'яносто тисяч. Давайте одразу йому сто.
Нехай і ключовий гравець. Все, поїхали, Леннон. Е, шкода, що у нього три зірки всього-навсього. Але бігає він нормально. Так, і дивимось, дивимось далі. Якесь одне повідомлення, мабуть, пропозиція трансферу, я так думаю. Ні! Це Арон Леннон починає. Починає свої штучки. Так, ну давайте сто десять. Давайте сто десять. І якщо зараз е, по Війналдуму відмовляться продавати його, то будемо вже домовлятись про оренду. Ось, ось якраз. Це, я думаю, Макгіді там прийнято. І знову він не хоче. П С В прийнято. По Вейналдуму якраз. Дивіться, і Евертон. О, прекрасно. Прекрасно, тут тільки Діпай. Ну, Діпай відпадає. Давайте домовлятись з кожним. Так. сто двадцять тисяч. Ключовий гравець. Пішло. Далі у нас буде Вейналдум, хоча у нас, у нас дуже, дуже мало тисяч. Давайте виставимо дев'ятнадцять. Тепер уже дев'ятнадцять виставимо, бо нам треба коректувати всі ці речі. Так, дев'ятнадцять. О. І у нас є двадцять тисяч в запасі, всього-навсього. Так, ну давайте спочатку, для початку йому одразу сімдесят п'ять якось, так, щоб зацікавити, зацікавити гравця. чотири роки, ключовий гравець. На п'ятнадцять тисяч даємо йому більше, більше і... Так, і Макгіді. Макгіді вісімдесят тисяч. Ну, поки що йому так і будемо пропонувати. Ключовий гравець. Давайте всім. Хтось повинен прийняти. І давайте Діпай не відпадає він, а зробимо гравець в оренду. Так, бонус за гол йому дамо е, на сезон. Е, викупимо. Ну, я поки що, мабуть, не буду його встановлювати, його викуп, хоча треба. Вони за двадцять п'ять хочуть. Добре, перший раз, да не за нуль, а як? Ось. Перший раз так, а там далі будемо дивитись. Поїхали. Оренда. З орендами я дуже рідко мав справу, тому тут навіть не знаю. І так, три повідомлення. Леннон там роз... каже, що він залишається. О, Вейналдум прийнято, дивіться, прекрасно. Ми почекаємо, почекаємо поки що з прийняттям. Леннон, Леннон у нас взагалі такого за ним не спостерігалось раніше, але Але що ж тут зробиш? Ну і Макгіді. Макгіді, ну я думаю, що навіть можна приймати вже Вейналдума, бо з цих всіх я саме, я саме хотів в... От Гармаш грав зараз на ЦАПі, а я хотів якраз Вейналдума туди поставити. Тому я приймаю, мабуть, його і вже, і вже все. Звичайно, мало у нас залишається тисяч, там багато по контракту треба буде е, продовжити контракт з гравцями, бо поуходять просто. Ну, добре. Приймаємо Вейналдума, отака у нас заміна Ярмоленка, Ленс буде справа. Ну, побачимо, побачимо. Це один з гравців, якого ви пропонували. От якраз і буде він у нас в складі. Давайте подивимося, як він грає вже остаточно. Я то приблизно знаю. Ну, фіз, фізпідготовка у нього прекрасна. Психологічні теж більш-менш. Точність удару сімдесят п'ять, ще не так погано. Дальні удари шістдесят сім. Що там ще у нього? Підкрутка. Ну, будемо дивитись. Будемо дивитись, він може зіграти як ЦАПа, так і ЦП, і правого. Високий рівень атаки, середній рівень захисту. двадцять три роки, чотири зірки і на слабку ногу, і на особливі прийоми. Тому я думаю, що все, все тут непогано. Він, я думаю, зараз буде восьмим номером. Коноплянка, Коноплянка буде десятим, бо звільнився у нас якраз цей номер. Так, де наш Коноплянка? Все, і Вейналдум буде восьмим. Ось так. Ось так, непогано. Звичайно, підвів нас Андрій Ярмоленко. І давайте подивимось по контрактам. Ось, подивіться, скільки у нас людей. Ну, якщо Аїла, Юсуф і Кранчер мені не дуже цікаві, то Рибка. Давайте дивитися, скільки їм років одразу. От Рибку можуть підписати за безкоштовно, потім е, тут не можна. Тут не можна, на жаль, одразу. Макаренко, по ідеї, йому... Ні, двадцять три також можуть підписати, Віду можуть підписати, Калітвінцев, він молодший, так що можна, я думаю, не переживати, якщо тут немає глюку, бо умова саме гравець від двадцяти трьох років, якщо має менше, ніж рік або півроку до кінця контракту, можна, можна з ним домовлятись вже напряму без клубу. Так, Кравець, ну Кравець старший, звичайно. Дивіться, скільки. Мбокані, Хачеріді, Шовковський, ну це останній контракт. Сидор... А, ну і все. Сидорчук це вже, це вже один рік. Ну от Мбокані, Хачеріді, Кравець, Віда, Макаренко і Рибка, це треба буде перепідписати контракт. Для цього треба в кубку щось пройти далі і, звичайно, з групи вийти в Лізі Європи, щоб нам дали грошей.
Так, і що? Ну все, у нас уже грошей немає. Коваля, е, Коваля, на жаль, ми не зможемо повернути. І давайте подивимось, давайте подивимось, скільки йому років. Мабуть, йому менше, ніж двадцять. Так, йому двадцять один. На жаль, ми за безкоштовно його не зможемо взимку підписати. Бо я знаю, що у нього лише от, одинадцять місяців до кінця контракту. Ну нічого, може влітку підпишемо, коли Шовковський піде. І бачите, Вейналдум стає третім трансфером в головних угодах. Так, ну і що там? Ну, може зараз захочуть Теодорчика купити за сто мільйонів. А, та вже не треба, дякую. У нас залишається всього п'ять тисяч до... п'ять тисяч на зарплату, вісімдесят чотири на, взагалі на трансфери. Манчестер Сіті хоче придбати Кавані у П С Ж. Ось так. Побачимо. Так, і знову тепер головні, бачите, тепер знову Джеко став. А яким чином таке відбувається? Однакова ціна. Ну, о! Ну, тепер все вирішив Гомес, який з Фіорентини переходить в Борусію Дортмунд. І останній, остання година. І зараз якраз і подивимось. Давайте підіб'ємо підсумки. Значить, ми продали Ярмоленка, хоча не хотіли цього робити, нас змусили. Та й взагалі без нашого дозволу це зробили. Селіна, Аруну, Бел-, Беланда та Даніло Сільву і купили Лучкевича, Мілевського, Коноплянку, Абате, Смолінга і Вейналдума. Не всі влізли. Ну, нехай. Так, і остання година, і на цьому будемо завершувати. Вже, так, що? Ленс, Антунеш, Велозу, Теодорчик, Драгович, Віда, Сидорчук, Коноплянка, Мілевський, Хачеріді, Рибалка, Гусєв, Гармаш, Макаренко. Подивіться, скільки наших гравців е, грає за збірну України. Це класно з одного боку, з іншого вони можуть приїхати трошки підтомленими. Ну нічого, нехай наші гравці будуть грати там, е, в своїх збірних. Ми нормально так відправили в збірну своїх гравців. І дев'яносто п'ять мільйонів, трошки більше, витрачено. І давайте вже докрутимо до матчу. Ого, скільки аж до Олімпіка, бо тут будуть збірні грати. І докручуємо, так, стаття про Ярмоленка. Ну давайте от якраз стаття про Яр-, Ярмоленка прочитаємо і, і вже, вже закінчимо серію. І ось. Так, Динамо. Ярмоленко нам не потрібен. Давайте почитаємо хоч що ми сказали, якщо ми там щось кажемо. Так, шокуюча новина з команди Динамо. Крайній нападаючий Ярмоленко проданий в клуб Манчестер Сіті. Можна з впевненістю заявити, що Deni три Д проведе найближчий час, відповідаючи на питання, чому він продав цього гравця і хто займе його місце.
Журналіст трошки не орієнтується в ситуації. Ну нічого, ніхто його продавати не хотів, але нехай, нехай. Коноплянка, який недавно перейшов до клубу, вселяє оптимізм вболівальникам. Цей півзахисник, півзахисник з великої букви, м? Цей півзахисник був прийнятий в обійми, був прийнятий в обійми не тільки вболівальниками, але й новими партнерами по команді. Цією покупкою, яка стала для футбольних, для багатьох футбольних аналітиків повною неочікуваністю, нічого собі, головний тренер команди отримав своє розпорядження грізного, грізне, грізну зброю. Ось так от. Нічого ми не заявляли в цій статті. Ну і пишуть також газети і інтернет, чи вдасться дебют у Вейналдума. Але це вже буде в наступній серії. З Донецьким Олімпіком він якраз буде дебютувати. У нас всі в формі, всі з нормальною витривалістю, з нормальними силами, тому якраз таким складом ми розпочнемо наступний матч і постараємось його виграти. Якщо вам сподобалось і ви підтримуєте цей проект, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і будемо далі грати за Динамо Київ FIFA чотирнадцять, U P L, мод дві тисячі п'ятнадцятого року. З вами був Deni3D, на все добре!